Кіровоградська малеча за чисті річки. Діти влаштували екологічну акцію. Школярі, озброївшись плакатами та листівками, пройшлися берегами Біянки та Інгулу. Все, аби привернути увагу дорослих до стану водоймищ. На екскурсію найбільш захаращеними місцями вирушила і Яна Семенюк.
Канікули учнів кількох шкіл міста розпочалися не з відпочинку, а з екологічної акції. Школярі підготували плакати і листівки для кіровоградців. В них закликають берегти річки і не смітити на берегах.
Ми зібралися, щоб захистити Біянку, щоб люди не зак- не кидали на річки сміття.
Спочатку учасники акції рушили до берегів колись широкої річки Біянки.
Вот тут был край воды. С огорода земля сухая смывается в воду и заиливаются родники.
Далі поїхали на вулицю Харківську. Тут Біянка ширша, та вже за кілька метрів знов в рази звужується. Місцеві кажуть, всьому виною людська недбалість.
Жильцы, что живут вниз по речке, выбрасывают весь мусор бытовой в речку. И через то вода грязная там становится. А тут, тут вода, рыба ловится, все водится. Вода исключительно чистая.
Останній пункт мандрівки активістів – русло річки Інгул. Воно було одним з улюблених місць рибалок. Тепер в обмілілому басейні виловити можна хіба що порожню пляшку чи автомобільну шину.
Через що брудним? Тому що е, люди, як кажуть, є недобросовісні, які тут залишають ось бутилки, скидають мусор.
Організатори акції розуміють, їх захід не зможе вирішити проблему брудних річок та сподіваються завдяки екскурсії захаращеними водоймами привернути до цього увагу.
Мы начали с изучения Бианки, которая имеет сорок э, сметтес, э, мусоросборников всяких и пропа- практически пропадает. Это уже не вода, а трава. Там не то, что поливать ей, к ней близко уже подходить нельзя. Пропадает река, конечно, ее надо восстанавливать, но что могут сделать маленькие дети? Обратить внимание взрослых, что они хотели бы сохранить реку.
Зберегти річки під силу комунальним службам. Водні об'єкти на замовлення міської ради розчищає підприємство «Універсал-дві тисячі п'ять».
Ми працюємо тільки згідно замовлення. А самі теж дивимося, якщо вже така ситуація, що там що треба поубирати, то ми ставимо лодку, туди два чоловіка, даємо пакети їм, і вони в пакети збирають руками, в воді, вот эти бутылки, все в пакети зв'язують, вивозимо їх на берег, а потім під'їжджає машина, грузимо і вивозимо.
За словами працівників комунального закладу, востаннє узбережжя кіровоградських річок чистили минулого тижня. Та вже за кілька днів під час акції школярам доводиться встромляти свої плакати в свіжі купи сміття. Яна Семенюк, Іван Фоміченко. День за днем.